Троє жителів Донецької області загинули, ще десятеро поранені внаслідок російських обстрілів напередодні. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загиблі жителі Краматорського району. Там окупанти зруйнували ще понад три десятки приватних будинків, дванадцять багатоповерхівок. Вибухами пошкодили ще інфраструктурні об'єкти, адмінбудівлі, газогони і лінії електропередач. Загалом за добу росіяни двадцять п'ять разів обстріляли населені пункти Донеччини. І більше про оперативну ситуацію в області розпитаю Юрія Винокурова, першого заступника голови Донецької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Маєте що додати оновлену інформацію на ранок, чи вели росіяни вогонь, чи є жертви?
Ситуація залишається доволі складною на території області. За добу маємо три з половиною тисячі обстрілів, двадцять чотири населені пункти були обстріляні, евакуйовано вісімдесят дев'ять осіб, в тому числі дев'ять дітей.
А зі скількох населених пунктів нині триває евакуація і чим вона ускладнена?
На сьогодні на території області залишається близько трьохсот тисяч осіб, з них більше сорока тисяч знаходяться в зоні активних бойових дій. Примусова евакуація триває з двадцяти семи населених пунктів, це три громади – Криворізька, Шахівська, Комарська. І в першу чергу ми вивозимо сім'ї з дітьми і маломобільні категорії населення, ті, які самі не можуть собі допомогти.
Чи багато населених пунктів, в яких повністю зруйнована критична інфраструктура?
Ну, в першу чергу, це населені пункти, які залишились на тимчасово окупованій території. Там знищена повністю інфраструктура в таких містах, як Часів Яр, який зараз знаходиться фактично в зоні активніших бойових дій, а повністю на окупованих територіях це залишився Бахмут, Маріуполь, Мар'їнка знищена вщент, Красногорівка знищена вщент. На, на жаль, ворог не залишає нічого на тих територіях. От, і максимально, що ми можемо, це тільки провести евакуацію цивільного населення.
У Покровську скільки людей лишається?
На сьогодні в Покровську залишилось шість тисяч вісімсот осіб, а в самому місті, в громаді, залишилось дев'ять тисяч чотириста тридцять п'ять осіб.
Люди не хочуть виїжджати, чи вони побоюються, що куди вони приїдуть, вони там нікому не потрібні? От з яких причин? Чи є, е, немає можливості, можливо, через атаки росіян їх вивезти?
Є декілька запобіжників, на жаль, у цих людей. Вони бояться за своє майно, яке залишається в зоні активних бойових дій, і тому виїжджають тільки в той момент, коли вже війна підходить безпосередньо фактично до їх будинку, і, на жаль, евакуація дуже ускладнена в такі моменти. Ми надаємо максимально можливу допомогу. Ми організували логістичний хаб для наших переселенців, яких ми вивозимо з зони активних бойових дій у місті Павлоград. Там надається первинна медична допомога, є всі необхідні матеріальні ресурси для підтримки людей, плюс допомагають міжнародні донори. На сьогодні дуже активно нам допомагають інші області, які приймають наше населення. Зараз евакуація ведеться в Івано-Франківську, Закарпатську сімей з дітьми. Також допомагали Чернівецька, Полтавська, Черкаська та інші області на території країни.
Пане Юрію, а наскільки загрозливою є ситуація у Костянтинівці, на якій відстані нині лінія фронту від міста?
Лінія фронту знаходиться на відстані шість кілометрів від міста. Ситуація вкрай складна. Нам вдається ще підтримати роботу критичної інфраструктури в місті. Буквально вчора було пошкоджено магістральний газогін. Півдоби нам знадобилося для того, щоб відновити теплопостачання. Причому це треба рахувати, що маємо температуру мінус сімнадцять вночі навколишнього повітря. Тому ситуація доволі складна. Людей продовжуємо евакуйовувати з міста, і в місті працює на сьогодні вся критична інфраструктура, плюс медичний заклад.
А, яка гуманітарна ситуація ще у двох містах Донецької області, на які націлені російські війська – Краматорськ і Слов'янськ?
Ну, на сьогодні фактично вони є двома тиловими містами. От, стабільно працює вся інфраструктура житлова. Ми відновились після останніх авіаударів по енергетичній структурі і змогли запустити фактично на вчора вже систему опалення повністю по всьому місту Краматорську. Тобто на сьогодні працюють лікарні, от, працюють всі евакуаційні маршрути з цих міст. Ну, на жаль, люди з цих міст мало евакуюються, от, хоча надана вся необхідна допомога з нашого боку.
Вся необхідна допомога. А, я хотіла уточнити, от пе, шляхи для евакуації, супровід для евакуації, так, зрозуміло, але чи підтримуєте ви е, зв'язок з регіонами, куди приїжджають і що це за регіони е, в основному? І дізнаєтеся, контролюєте, де оселили людей і, звісно, де ж вони тоді проживають?
Обов'язково ми працюємо з всіма регіонами, куди приїжджають наші мешканці. На сьогодні у нас приймаючих два регіони – це Івано-Франківська і Закарпатська області. Івано-Франківська область приймає фактично всіх дорослих, а в Закарпатська ми домовились про те, що вони приймають багатодітні сім'ї, просто сім'ї з дітьми. У всіх регіонах створені хаби від наших громад, від районів, от, об'єднані хаби, які допомагають нашим мешканцям проходити певну соціалізацію, отримувати гуманітарну допомогу. Та також через ці хаби ведеться активне працевлаштування наших громадян на території тих областей, куди вони зараз евакуйовані.
І на завершення, чи достатньо потягів, якими люди можуть виїхати, і з яких міст вони нині курсують?
На сьогоднішній день Укрзалізниця надає дуже багато допомоги нам і в евакуаційних маршрутах працюють потяги з станції Краматорськ-Слов'янськ. На жаль, інші станції вже недоступні для цивільного населення. Потягів на сьогодні достатньо, за необхідності залізниця подає евакуаційні потяги до міста Павлограда. Із хаба ми евакуюємо далі людей.
Пане Юрій, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Юрій Винокуров, перший заступник голови Донецької обласної військової адміністрації.